Это не я тупая, это ты обіцяєш.
Чому Пес Патрон не вступає в партію Олега Ляшко?
А чому оргазм Скабєєвої 60?
Увага! Цей ролик створено лише з комічних цілей. Ми не ставимо на меті когось образити. Всі персонажі вигадані та не мають зв'язку з реальними особистостями. Тут ви можете почути мат. Ми намагались усе запікати, але монтажер Богдан міг десь втиканути. Вибачайте, гарного перегляду!
Друзі, привіт! Це шоу "Жахливі жарти", шоу, в якому одна команда намагається розсмішити іншу команду відверто жахливими жартами.
Все, ми виграли.
Ми вже перемогли, да.
Алло.
Команда, у якої в кінцевому випадку буде менше балів, та команда її перемагає. Ми починаємо! Сьогодні у нас в гостях Анна Неплях, міс Україна, Всесвіт, Галактика, Чумацький шлях, Червоноточина.
Так мене ще ніхто не називав.
Як у тебе справа?
Все добре. Тебе побачила, ще краще стало.
А як думаєш, ну набіжать зараз в коментарях душніли, які будуть писати не червоноточина, а червоточина?
Так.
Да? Просто.
Денис Волосов, найвідоміший таргетолог, світ, Україна, Галактика, найкращий
Червоточина.
Червоточина.
Містер України Всесвіт.
Денис Волосов. Біля мене актор, шоумен.
Так. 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 Червоноточина. <laughs> Давай вже, що.
Червоноточина Андрій Рибак. Мене звати Іван Заєць, ну то таке. Ті, ну що ти?
Не надо?
Не. Для початку нам треба придумати назву нашим командам. Як наша команда буде називатись?
Давай, ти кажеш прикметник, я іменник.
Окей. Голубий.
Стіл. <laughs> Я не Голубий стіл.
Голубий стів?
Стів, голубий стів дуже інтересно.
Голубий стів. Голубий стів.
Да, голубий стів.
Команда "Голубий стів".
Кажи прикметник, я іменник.
Прикметник.
Я знаю, що це таке.
Вот сейчас, вот ми і посипались.
Дніпровське.
Червоточина.
Дніпровська червоточина.
Дніпровська. Може, вона тобі адрес хоче сказати, куди їхати після зйомки.
А я знаю.
А.
Окей, нам треба зрозуміти, хто буде починати.
Сразу з неловкості начали сразу.
Да, нам треба зрозуміти, хто буде починати. По традиції, як в школі, ми тут всі разом.
А, на 4?
Юзефа, Юзефа.
Чик-чирік.
Чуваши, по-дніпровськи чуваши.
Чуваши, як по-дніпровськи правильно?
Чик-чирік. Чик-чирік.
Чуваши, да.
Чик-чирік. Чик-чирік.
Чуваши.
Чик-чирік.
Чуваши.
Чуваши.
Єбуть.
Ну вот и все.
А можна матюкатися?
Да.
Да?
Друзі, стоп. Перед тим, як ми продовжимо, я вас прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і напишіть в коментарях свій варіант свого власного жахливого жарту. Найприкольніші ми перечитаємо, передивимось і вставимо в наступні випуски. Поїхали дивитись далі.
Як зробити так, щоб у Путіна в жопі опинилося два пальці?
Запросити Байдена в Україну.
Ні, витягнути третій.
<laughs> Хорошо. Ну, хорошо.
Взагалі-то не треба сміятися, альо.
Ну, типа, я хихикнув, потому що хорошо.
Ми ж так не виграємо.
Ну все, от і все, молодець.
Ваша черга.
Чому в Росії зачинився Макдональдс та бургер на Тімоті?
Чому?
Все м'ясо в Україні.
Правда, це правда. Просто це, ну, правда. Типу, знаєш, ніби ближче до правди.
А як трахаються два спідозних русських? Віч на віч.
Як називається хвороба зубів, коли стоматолог трахає дружину пацієнта?
Як?
Парадонтез.
У нас інтелектуальне шоу, я так.
Ну, враховується.
А якщо, типа, дивись, сміх це, типа, один бал, а типа, це скільки?
Це типу півбала.
Півбала. Ну да, хай буде.
Ти читаєш?
Я читаю, окей, хорошо, хорошо, хорошо. Чому Пес Патрон не вступає в партію Олега Ляшко? Тому що там уже є кому нюхати сраку.
Ну, типу, норм, но...
Ну, норм, да.
Типу, г-г, но не г, поняв?
Понятно.
Ну, звісно, вибачте.
Ясно. Спеціально.
Як буде називатися концерт Баскова в Білгороді?
Де...
В Білгороді.
А.
Як?
Бабасков.
Yes.
Ну, було, братан.
Вибач, вибач. Що спільного між оргазмом свині та Скабєєвою?
Все.
Їх обох Путін.
60 минут.
А можна, ну...
Бля, ще й
А чо?
Ну, є така,
пояснювати.
А чо?
там є така просто.
Почекайте, а чому оргазм Скабєєвої 60?
Просто ну.
Там, може, шоу?
Оргазм свині.
Ну, я зрозуміла, що, типа,
Дивись, а скільки оргазм свині відбувається?
не sorry.
А Скабєєва, в неї передача 60 минут.
Да, так, це треба.
Ну, я просто не дивлюсь телевізор.
Та, звісно, ми теж не дивимось, нам друзі розказували.
Як назвати українку, яка поїхала на Росію і стала повією? Повалія.
Да. Ну нічого, ми сміх накладемо там.
Ні, ну нормально. Який лікар лікує Путіна? Лор.
Ні, ми проб'ємо. Я вже бачу, це табло 0-0, там один бал десь вилетів.
Блядь, вже...
Чому Арестович дуже злиться, коли вимикається світло, а усі гаджети розряджені?
Чому?
Треба дрочити на себе по пам'яті.
Сука. Просто представив, як дрочить Арестович.
Включи будь-який ефір Фейгіна. Що лишнє в цьому ряду? Арестович, нюхай, бебру.
Нічого.
Пауза.
Ну, хорошо. Хорошо.
Арестовича, я зрозумів, треба би...
Скільки жартів про Арестовича в тебе?
В мене все, у мене Арестович.
Ой, ну давай будемо чесно, тебе бебра розсмішила. Ну чого ти Арестович?
Я бачу, слово бебра, клас.
Кого ти обманюєш?
Клас. Чому панін замінував собі жопу?
Чому?
Хоче привернути увагу пса Патрона. Це козир був.
Классная шутка.
Це був козир. Як називається братська могила з русскими? Пакет з пакетами.
Очень, очень хорошо.
Я бачив, що тебе смішить реально бебра, пакет, ну типу, <laughs> бебра, просто
Бебра. <laughs> Як називається?
Кульок.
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 Давай, Денчик.
А що таке бебра? Ні, ну реально.
Бебра – це слово з українського молодіжного сленгу, яким називають чоловічий статевий орган. Особливо популярним є вислів «нюхай бебру». Буквально це означає, що людині пропонують понюхати член, але контекст вислову трошечки простіший. Відвали, відпочинь, відстань чи просто йди на. Давай.
Що буде, якщо Лоліта Мілявська перепутає вібратор з дроном камікадзе? Вона нарешті кінчить.
Сімпотний хлопець, якесь гімно, херня, херня, херня. О, мужики сосуться. Що відбувається?
Зйомка нашого шоу?
Дурнев смотрит сторіс. Що?
Що спільного між Велбоєм та співачкою Луною?
Я подрозумівав, ну, догадуюсь, до чого буде, але давай.
Вони обоє тримали в руках Бардаша.
Я так і знав, блядь.
Фу.
Давай,
Може навіть одночасно іноді. Хто знає. Як Іван Дорн називає свої хламідії?
Як?
Мастерская.
Ну, тут
Треба
Не
дисклеймер буде.
брати людей, які знають, як називається продакшн
добив, не добив!
Лейбл Дорна.
до цього Дорна. Йопти.
Ужас.
В якій тюрмі буде сидіти Путін? Подумайте.
Ага.
Ну, які?
Владимир Владимировський Централ.
Окей.
Этапом истерии зла немерено. Лежить на серце.
Слухайте новий трек Анни Неплях в цих платформах.
На яке питання росіянам заборонили відповідати ні?
Ти будеш?
Коли будуть нові вибори?
Пакетик брать будете?
Ну, это хороше.
Ти зрозумів, я взагалі в деякі речі не вірю, а от
Ну, там слово пакетик.
Чисто, да, він
він прям.
Ну, пакетик было.
пробиває його.
То шлях до твого серця – це слово пакет чи бебра?
Ань.
Через пакетик.
<laughs> Через пакетик.
Через пакетик.
Яке шоу буде популярно в Україні, коли ми переможемо?
Яке?
Наша Раша.
Чому дорівнює діаметр ануса Київстонера? Діаметру члена Баста.
Душевно.
Душевно в душу, як казав би Баста.
Мені кажеться, бо якщо б ти просто ще от, коли спитав про діаметр ануса Київстонера, чуть-чуть би подождав, я б, ну, вже б, типу, порвався. Yes! Вот так вас! Я вважаю, що це, звісно, ну, недостойно.
Мені здається, не смішно.
Побасім.
Побасі, побасі.